Всім привіт! Сьогодні я буду е, собирати Мадіндіндіндун. Мадіндіндін... Е, Матінтінтінтун. Ну, е, я буду собирати італіянський нем. Е, ну, построїмо ми е, зараз цього персонажа. Це італіянський нем. Це я буду сьогодні із lego собирати, ви на каналі Вичудик. І ми починаємо. Е, ну, в мене деталів не хватить, то я буду з цієї сторони показувати. Як це? Ось так. Я буду з цієї сторони показувати. Я тут вкріплю. Так, я, я довго говорити вам не буду, то е, я буду говорити тільки ту, е, ту, е, цю штучку вставляється в ту цю штучку. Ну, е, давайте ми з вами три слоя ось таких. Раз, два, три. І давайте быстро зробимо. Все, я зробив такий слой. Далі ми будемо. Е, там на це фото я подивився, і це ось так якось. Ну, я даже не думаю. Ну, давайте попробуємо хоча б. Ось так, ось так. Далі ось так. Далі. Ну, далі ось тут закріпимо. А ось тут зробимо трішки ярчим. А, е, ну, давайте все-таки ще один слой зробимо і почнемо з голови. Це на, наша буде сама головна основа. Тільки що, з чого мені голову робити? Ні, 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 ні. Ось так якось. Вибачте, в мене камера впала. Ну, ось так, ось так, ну.
А, я поняв. Е, треба, щоб була голова. Ось тут. О, голова ось тут. Ми робимо б- бицухи. Робимо рот. Бистро все робимо. Бистро, бистро. Ту штучку вставляємо в ту штучку. Дорівнює ось така штучка. Дрючка, камінечка. Давайте ми з вами зробимо ось такі очі. Ось такі ось очі. Давайте. Та бліна! Ми робимо ось тут. Ну, давайте улыбку зробимо. Так, там чорна улыбка. Ну, ми будемо робити улыбку, тому що, ну, я хочу червону. <laughs> Червону. Ну, це якось буде дуже странно, но, ну гаразд. А як? А де? А, так. Так, давайте ось так. І ось так. Далі ось так. Далі ось так. Ну, в принципі, я не буду вас затримувати. Е, то зроблю, що я зроблю? Невеличкий монтаж. І зараз три, два, один. Там, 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 там. Там, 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 там. Ну, ось так в мене <laughs> виходить. Це другий слой. Як, як хтось нам мішає. Там просто в мене батьки тусуються. В них там, е, в них там туса-дуса.
Вони не знімають відео та, как, так я. Ну, ось так должно е, нас получитися. А давайте зробимо які очі, які очі, які очі. Вибачте. Вибачте, будь ласка. Та ё-моё! Вам все чудово видно? Ну, ось так. Ось так ми повинні зробити. І давайте очі зробимо по-бистренькому. Давайте ще ось тут таку штучку прикріпимо. І давайте робимо ось такі моменти. Якщо, ну, підпишіться, кстати, на мій канал і ще, і ще, а, хто люб, е, люблять, е, ну, колекціонери уліток, то вам дуже повезло. Я знайшов в Україні ринок, і там продається це, це все. Ну, я рішив, ну, це не справжні дін-дін-дін-дун, мадін-дін-дін-дун. Ну, це вроді похоже, так. Е... Ну, це дуже похоже, но це не так. Я просто так зробив. І ось так у мене вийшло. Ось така штучка в мене вийшла. А щоб вона трималась, я зроблю ноги. Це буде маленький і странний Мадіндіндіндун, мадіндіндіндун. Ось такий він странний. Вибачте, будь ласка, за помилку. Моя мама прийшла, ну нічого страшного. Ось такий мадіндіндіндун. Мадіндіндіндун. Ну, ось такий е, качок. Це буде, я назву його Странний Мадіндіндіндун. Я назву. Ось такого от.
Ну, давайте е, наберемо десять лайків і десять підписок, і я буду е, про тум-тум-тум-тум-тум-тум-тум Саура викладати. Е, а якщо набереться двадцять лайків і двадцять підписок, то я зроблю та-та-та-та-та-та-та-та-та Саур. Ну, ві, е, ну, lego я, я зроблю. Давайте ось тут так прикріпимо. Все. Ну, е, ви на каналі були Вичудик. Підпишіться на мій канал, ставте лайки, підпи- е, підпишіться на колокольчик. Обязательно на- натисніть, щоб а, а, цей не пропускати моє відео, які, е, які я викладу. Ну, всім до побачення. Дякую за перегляд. До побачення.